Всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом незвичайних млинців "Бите скло" з яскравим желе та ніжним сметанним кремом. Приступаємо. Почнемо з приготування тіста для млинців. У миску відправляємо три яйця, додаємо тридцять грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі. Збиваємо вінчиком. Потім вливаємо трішки теплого молока із загальної кількості, усього п'ятсот мілілітрів. Тепер просіємо частинами двісті грамів борошна. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Вливаємо молоко, що залишилося, перемішуємо. Додаємо тридцять грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла. Знову перемішуємо, тісто для млинців готове. На добре розігріту сковорідку наливаємо трохи тіста, рівномірно розподіляємо по поверхні. Смажимо млинці до легкої золотистості. Млинці виходять тонкими, ніжними та ідеально підходять до нашого десерту. В миску відправляємо одну чайну ложку желатину, виливаємо тридцять мілілітрів холодної води і залишаємо набухатись на десять хвилин. Беремо чотириста грамів сметани. У мене сметана жирністю вісімнадцять відсотків. Додаємо сто грамів цукрової пудри та одну чайну ложку ванільного цукру. Перемішуємо. Желатин розпускаємо на водяній бані, додаємо до нього декілька ложок крему, розмішуємо і відправляємо до крему. Попередньо я підготувала чотири види желе і розрізала їх на смужки. На кожен млинець викладаємо одну столову ложку сметанного крему та рівномірно розподіляємо по поверхні. Потім викладаємо дві смужки желе та акуратно згортаємо млинець. Млинці накриваємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник. Ось такі смачні та яскраві млинці виходять. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, які хотіли б рецепти бачити на моєму каналі. Всім бажаю удачного приготування!